Освоївши матеріал на технологіях, діти відтворили макраме з різноманітних ниточок оберіг для воїна. Відтворили безліч браслетів. На кожному з них написано побажання для військового. І будуть дані браслети їхати до волонтерів, потім до хлопців, які перебувають в зоні бойових дій та захищають нашу країну. Дякую кожній дитині, що долучається. Це неймовірно чудово. Я написала лист з подякою, дорогі наші захисники та захисниці. Сьогодні ви взірці незламності, сили віри. Щодня ризикуєте власним життям. Ви захищаєте наші землі. Ми знаємо, що вам дуже важко. Ви не лише на лінії вогню, ви далеко від рідних та близьких. І від цього нестерпно боляче. Але віра кожного з нас в добре слово, молитва надають вам силу і щодня наближають до перемоги. Ми впевнені, що перемога буде за нами і наша славна ненька розквітне. Дякуємо за життя і мир та наші землі. Бережіть себе і знайте, що ми на вас завжди чекаємо. Учениці технологій Крюківщинського ліцею «Лідер» п'ятих, шостих та сьомих класів. Героям слава! Дякую кожному та пам'ятайте, що найкращий подарунок – це подарунок, відтворений власними руками. Саме такі подарунки прийміть від нашого ліцею та від наших дівчаток.
Магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, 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 і все буде добре. Магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, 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 я вірю, все буде добре. Життя складається із тисячі щасливих моментів, як фотоальбом душі, де спогади, безцінні фрагменти, обійми та теплі теми, забути про всі проблеми і просто радіти життю, це справжня магія, магія. Так хочеться вірити в диво, в майбутнє Дивитись сміливо. І поки у нас є час, зупинись, усміхнись. Це, напевно, магія, магія, магія щасливих моментів. Магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, магія, магія. Я вірю, все буде магія щасливих моментів. Магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, магія, магія. Я вірю, все буде, коли прокидаємося, сонце світить, магія. Коли поруч рідні всі, кого люблю, це магія. Обійми та теплі теми, забути про всі проблеми і просто.